Вітаю! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Анни Данчишин, і сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні я вам буду показувати, як я створювала ось цього монстра. Я детально покажу, як я пошила таку м'яку іграшку разом із шарнірами із звичайних ґудзиків. Напевно, вже хтось втішився, що сьогоднішнє відео не пов'язане з kpop, але ні, пов'язане, тому що прототипом до цього монстрика, якого я буду сьогодні шити, є монстр із альбому Кібома «Gasoline». Цей монстр настільки крутий, що він тепер зустрічається, можна сказати, в кожному альбомі Кібома і в майбутньому альбомі, який називається Good and Great, цей монстр знову присутній. Знаєте, шанувальники настільки сподобали собі ту іграшку, що її потім випустили як мерч і навіть з картою. Тобто іграшка має власну колекційну карту. Знаєте, я теж хотіла цю іграшку, але ціна кусається. Я так подумала, що в мене, в принципі, руки не з одного місця, а з якого треба. І я подумала, що я пошию її сама. Ну і не точну копію, а таке щось наближено подібне. Свою версію цього монстра. Ну і ще в вересні я придбала помпон, потім я довго шукала, як же ж знайти, ну який знайти матеріал на саме тіло, тому що те, що продавалося, по-перше, воно продавалося на метри, а це дорого. По-друге, там якийсь був занадто довгий ворс, і я побачила в таких магазинах а-ля все по гривні, все по дві та й тому подібне, що продавалися такі брілки е- із плюшу, і я подивилася, що, в принципі, мені матеріалу і нормально буде. І та, там колір не такий, як в оригінальній іграшці, але ну я ж не роблю копію, я ж роблю свою неповторну версію, тому нормально. Ну от весь матеріал я закупила в вересні, але щось так довго то тримала, так довго то відкладала, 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 що саму іграшку я вже шила в листопаді, в грудні, коли вже не було світла, умови жахливі, блекаут, я дотягнула до кінця. Але ну, навіть в таких умовах довелося щось зробити. Тому зараз ви будете дивитися відео, яке я відзняла на початку грудня чи в кінці листопада. Це десь було кінець листопада, початок грудня. Якість там шакаляча, тому що це все знімалося по темках. Але я сподіваюся, що це відео буде для вас інформативне і ви подивитесь та навчитеся багато чого нового.
Ну от, для монстрика я використала такі матеріали. Це помпон, це я купила такі е, пухнасті брілки, тому що я не знайшла, щоб продавали матеріал тако, так, такої фактури, ну, такий пухнастий. Ще я в копіючці купила такі набори ниток різнокольорових, там малесенькі набори, і я під кожну тканинку підібрала свій колір нитки. Ну і ще там такий різак, голки.
І крім того, в мене ще був ланцюжок, я його використаю для, як для декору, і, на щастя, він дуже схожий на ланцюжок з тих брілків. Я відрізаю всі, всі зайві деталі і зараз буду розпорювати, тому що мені потрібна тільки тканина, а ці всі штуки мені, по суті, не потрібні. Єдине, що я якийсь, якесь кріплення від брілка використаю пізніше. Ножицями виявилось дуже незручно працювати, тому цей різак став дуже сильно в нагоді, тому що він дійсно дуже акуратно все розрізував, все розпорював і він досить гострий. Я так порола, щоб максимально зберегти тканину, тому е, можна подумати, ну просто відріж шов, але ні. Мені важливо, щоб тканини залишилось якомога більше, бо, як ви розумієте, її і так не дуже багато. Як можете зрозуміти, це я знімала ще за, за наявності електрики вдома. Правда, картинка не дуже якісна, бо світло страшенно мігало, тому що напруга була супер низькою. Так, я вже все розпорола, і із жовтої та бірюзової тканини я буду робити ніжки. Мені саме вистачить на дві пари лапок тут, а з цієї тканини я буду робити тулуб. Акуратно відрізаю ці кнопки. Я хотіла їх якось відковиряти, але воно так не працювало. І я маркером відзначила собі, ну, розділила тканину, <laughs> як мені потрібно було, і зараз буду це розрізати. Ну і ще виріжу овали прямо на цій тканині. Цей різак дуже зручний для вирізання, чесно. Ножицями таку тканину ви не вріжете. І овали приблизно були однаковими, я їх так відмалювала, якщо чесно, на око. От просто прикладала і так вирізала. Все. Ніякої там особливої викрійки в мене не було.
В ті дні напруга електрики була страшна, це просто добре видно на екрані, бо світло мігає страшно. І тоді і мікрохвильовки навіть не працювали, тому що недостатньо було напруги. Потім я детальки зшивала відразу таким обметувальним швом, щоб в мене нічого там не сипалось, все було акуратно, але зшивала я детальки не до кінця. Потрібно було дещо залишити, ну, невеличку частинку, не зашитою.
Аня, ти зупи не хочеш їсти? Файна зупка. А, ти знімаєш то, так? Ти потім звук накладеш, правда?
Ну, зараз я, напевно, я звук зніму.
Ой, такі діла, Олег.
Набивала я все синтепоном. Якщо погано лізе синтепон, то найкраще допомагати собі якимось олівцем, якоюсь паличкою, щоб це все акуратно пропхати крізь ту малу дірку, тому що дійсно потрібно залишити не дуже велику дірку, бо ми потім пізніше її будемо зашивати. Взагалі, перед тим, як шити, я подивилася відео кореянок, які роблять маленькі е, такі іграшки, і там показували, що потрібно ворс ось так витягувати голкою після пошиття, тому що воно все забивається в шві. І таким чином це все акуратно розпушити. Ніжки я не просто так пришила до тулуба фігурки, а я робила такі шарніри із гудзиків. Вони робляться дуже просто, берете нитку декілька разів складену, перетягуєте через гудзик, дуже добре затягуєте це все діло. Так, потрібно максимально добре затягнути, і потім це все запихається всередину лапки. Е, потрібно ті обидва кінці запхати в одну голку і просто один раз пропхати через одну дірку. Е, це не потрібно прошивати як звичайний гудзик, а просто один раз пропхати, залишити всередині і зашити ту дірку, яка в нас залишилась. І будуть у нас ножки.
Тут я теж на око розкроїла сам тулуб, зробила таку ніби виточку, щоб він в мене вийшов пузатий. Тому тулуб я тут зашиваю. Я там тільки не зашитою залишила само, саме місце, де прикріпляється голова. Тут я вже пришиваю самі ноги до тулуба, от всередині тут є вже другий шарнір, завдяки якому це все буде потім рухатись. Пізніше я вам покажу, як я це все робила. Тут просто як вже готовий результат, потрібно дуже добре затягнути нитку, так просто затягувати зі всілої, зі всілої сили. От дуже-дуже сильно. Так, тут я теж роблю ніжку. Ось я просто пропихаю один раз голку із обидвома кінцями нитки всередину тулуба. Як ви бачите, тулуб ще не заповнений синтепоном. Пропхала, все на місці. Витягаю голку. Потім я розділяю ті два кінця, пропихаю гудзик, кожен кінець в окрему дірку. І тепер з цієї сили я буду зав'язувати на гудз і дуже сильно затягувати. По суті, наш шарнір готовий. Ця лапка, ніжка буде рухома.
Та йопересете, ну коли не треба, то так легко йде. Є, є, добре.
Для голови я зробила круглий шарнір із великої дерев'яної бусинки, щоб в мене голова крутилась у всі сторони. Та й так легше закріпляти. Ну, я вже набила сам тулуб е, синтепоном, вставила голову, акуратно зашила верх. Чекаю на світло, щоб приклеїти очі. Світло дали, але я вирішила приклеювати не термоклеєм, я поясню пізніше. Тут я наливаю такий резиновий клей, роблю таку м'ятинку, <laughs> місце під очі. Ще раз наливаю клею, так щоб було достатньо. Трошки поза межі позацікавило. Ну от, я приклеїла це око. Воно тепер в мене на місці, в цій такій ямі ніби. Я забираю ці зайві ворсинки якісь, відчищаю трішки від того клею, який затік. Ну і ще підрізаю якусь форму. Ну, у мене взагалі-то монстрик має голову якусь схожу на сову, якщо чесно. Так, дещо підрізаю ворсинки, щоб вони не заважали, щоб вони краще виглядали з тими очима. Чому нічого не вийшло з термоклеєм? Просто банально, він розплавив саме око. Тому я використала резиновий клей.
І ось так виглядає наш монстрик. Вітайте його! Ну воно таке файне, воно таке миле. В нього голова крутиться. Також в нього, так, різкість є. В нього рухаються ручки, ніжки. Правда, отой той шарнір досить слабенький, воно трошки так мені баламкається. Ось такі в нього ручки. Тут я дала цей ланцюжок.
Ну, по ідеї, його можна було б повішати, але воно щось висить не так, як би я хотіла. Ну, не будемо його вішати. Він просто миленько, гарненько собі сидить. Ну, тільки воно файне. Дивіться. Ну, булочка. Я не знаю, я з тим монстром просто розмовляю кожен день. Воно, воно, воно дуже файне. Воно, ну, таке м'ягеньке, воно таке кіця. Ну і зараз я думаю, що варто доповнити образ для нашого монстрика, тому я зробила такі собі лайт-стіки. <laughs> Лайт-стіки ніщеброда. Ну, насправді, я в Копійочці придбала ось такі ліхтарики. На жаль, там не було бірюзового кольору, були темно-сині, зелені, жовті, червоні. Ну, я взяла зелений і жовтий спочатку, але потім докупила ще один на всякий випадок, якщо щось піде не так. І вони розбираються, до речі, ці ліхтарі досить легко, тому там конструкція дуже легка. Я той ліхтар розібрала, довго сушила голову, як мені це все зробити, як мені перетворити оцю штуку, щоб вона хоч віддалено нагадувала оригінальний лайтстік. Ну, тут є якась така форма, як... Ну, якщо, знаєте, заплющити очі і заблюрити, і відійти подалі, то воно дуже нагадує мені м- ніби діамантик. Оце саме жовтий перемальований, це зелений перемальований. І була величезна проблема, я думала над тим, як мені пофарбувати ось цю частину. Ну, бачите, тут воно таке все е, не дуже гарне, не дивіться. І я помалювала лаком до нігтів. Насправді це погана ідея, тому що лак до нігтів, він розчиняє пластик, тому що він, ну, в оригіналі він, бачите, він такий прозоренький. А воно розчинило, і воно стало, ну, ось таке, мутне, але, ну, отакий от колір. Я зробила ніби імітацію кнопки, бо ту кнопку замальовувати немає змісту. Сам корпус я пофарбувала лаком для нігтів білого кольору, і, ну, є момент, який мене тривожить, тому що при... в такому освітленні виглядає ніби досить норм. Але в темноті воно виглядає не дуже, зараз я вам покажу, просто просвічується оригінальний колір того пластику. Ну, мені не дуже це подобається, але най буде. Ну що, давайте, який лайтстік візьмемо? Давайте використаємо зелененький. Я хочу завдяки таким прозорим резиночкам його закріпити в ручці.
Не знаю, дві дати чи одну достатньо. І тут в мене є ця штучка. Я перше думала її відпиляти, але, ну, якось відірвати, але нащо? Так. Ти мені тут залізеш? Ладно, я за камерою запхаю це, бо то, то тяжко. Ну от, наш монстрик просто повноцінний шавол, повноцінний шанувальник, у нього навіть є свій лайтстік, він просто може йти вже на концерт і махати цією палицею. А, я тебе поправлю. Дуже активно махати. Ну, така от штучка вийшла, отак я розважаюсь.
Ну, як ви можете зрозуміти, я створила цього монстра і сама перетворилась на монстра. Я ще забула сказати, зараз на цьому монстрі ес ем почали просто буквально паразитувати, тому що для нового альбому, крім цього монстра, вони зробили ще одного монстра з такою сірою головою, типу начальник чи хто він там. І судячи по тизерах, я так бачу, що вони будуть робити іграшку і для цього створіння. Ну, але не знаю, чи я захочу робити того сірого монстра. Мені, знаєте, мені і це така милість, воно таке добре, воно таке файне. Люблю його. Сама іграшка називається Boksillee, і, знаєте, зараз відбулися такі якісь дивні метаморфози. Я, якщо чесно, це не зовсім розумію, та й не зовсім приймаю. Тому що зробили іграшки з кожним учасником shinee, там, що кожен учасник має свою версію м'якої іграшки. І всі там зайчик, ціп'ятко, білочка, а в Кібома чомусь монстрик з цією ж назвою, тільки трошки видозмінений. Якщо чесно, для мене це дивно, бо для мене монстрик, справжній Boksillee, це той, який в альбомі «Gasoline», ну і зараз він ще в іншому новому альбомі, який скоро прийде. А вже якісь там видозмінені штуки, не воно. Ні, не воно. Могли б хоч назву іншу дати, бо це якось, якось, чесно, дивно. Якщо моє відео було корисним і ви дізналися щось нове, і, можливо, навіть самі сядете шити іграшку, не стидайтесь, не стримуйте себе, ставте лайки, залиште коментарі, підпишіться на мій канал, якщо ви досі не підписані і просто так його дивитеся. Ну і ще ви, в принципі, можете підтримати мій канал. Всі посилання в описі до відео. У наступному відео я розповім, як малювала ось цього монстрика, коли був блекаут, не було світла, взагалі нічого не було, і в хаті була просто псярня, страшно холодно. Тому залишайтеся тут. Це відео вийде досить швидко. Ну і до наступних зустрічей. Па-па!